На покровському напрямку Росіяни володіють ресурсом трішечки більшим 110 тисяч. Але тут е, цілком очевидно, що і в українських військ більша присутність аніж на Новопавлівці. Тому за покровський напрямок трішечки легше, скажімо так. Тим паче, що я вчора буквально повідомляв, що тут певні дії наші були ухвалені, які я переконаний дозволять покращити і стабілізувати ситуацію, але ці дії не можна називати в е, голосі. Публічно, тому але повірте, просто повірте, друзі, на слово, що зараз от районі Мирнограда Покровська є певні елементи, будуть певні елементи покращення. Ну що це покращення фіксується на фоні того, що російські пропагандисти, які е, зараз почали знімати відосики брехні щодо проривів до Покровська, е, це якраз таке свідченням певної їхньої слабкості росіян. Е, вони зараз постять такі відео від першої особи. Бачите, з підписами радість освобождення, Руська армія приступила к зачистки. А Покровська закреслено Красноармійська. E, це відео від першої особи. От, ну реально, діпстей дуже гарно назвали цю історію. Вони кажуть, це Мосфільм зачищає Покровська, бо Мосфільм розпочав штурм Покровська. Справа в тому, що такі відосики з екшн-камер, де групи спокійно ходять по майже цілих приватних будинках у Покровську і звільняють жителів Донбаса. Вони абсолютно є неправдивими. Це фейкове відео, е, тому що. Ну тому, що по перше, в покровську таких вцілілих хат немає. По-друге, росіянам ніхто б не давав можливості так вільно пересуватися, переміщатися по покровську, тому що зараз це суцільна кілзона із наших і ворожих іх півдронів. А по третє, ну, немає ворога. Такому вигляді немає ворога там в Покровську. Це абсолютно маячня. Це фільм, який вигадали росіяни і знімають його з пропагандистською метою. А якщо вони починають брехати, це значить що дуже непогано. Це значить, що наші війська в самому місці зачистили переважно більшість тих диверсійних груп, які сюди проривалися. Тому що як навіть пишуть діпстейтівці ці диверсійні групи, які сюди заходили через і 1 травня до Покровська, до південно-західних околиць Покровська, вони так. Кого драпакатом намагалися вдавати, що переодягалися у цивільних осіб, щоб видати себе, нібито вони місцеві мешканці, а не російські окупанти, не російські штурмовики. Насправді кілька таких було виявлено, і ну їхню брехню викрили і покарали. Ось так от я скажу переважна більшість тих, хто проривався туди. більшість з них уже 200, Можливо, деякі окремі окупанти там все ще десь намагаються вижити, але це точно постановочний фільм такого. Близько, навіть немає, щоб окупанти вільно собі прогулювалися десь по е, Покровську. Це друзі, якщо побачите такі кадри, якщо побачите такі повідомлення, це фейкова інформація. Не вірте в неї, але абсолютно не фейком є те, що в нашому північному районі на північ від Покровська безсумнівно ситуація стає все гіршою, гіршою і гіршою. Зараз уже навіть почали з'являтися не фейкові відео від Росіян про те, що в новоекономічному вони е, починають активніше розгортати свої ганчірки, е, знімаючи свою присутність заявляючи саме у цьому селі у цьому населеному пункті, який є фактично, що слугує воротами перед Мирноградом. а Мирноград в свою чергу є воротами перед Покровським. Тому загальне погіршення становища ситуації тут на Покровському напрямку на жаль є Запорізька область, і вона найбільше буде якраз таки справді викликати можливо надістурбованості, зокрема нашої аудиторії, тому що на останніх мапах на одних із останніх змін на мапі Дівстейт відбулися просування Росіян у бік населеного пункту. Плавні просування росіян в Кам'янському, і це створює певний певну картинку того, що тут з'являється загрозливі обставини. Я раніше ще говорив, що справді на такому оперативному рівні тут є загрозливі обставини, які можуть виникнути у разі, якщо росіяни дійдуть до населеного пункту Степногірськ. А найпершим чином, якщо займуть висоти західніше Степногірська. Станом на сьогодні поки що цього не сталося. Е, хоча до Степногірська, як повідомляється, е, росіяни добігають. Зокрема, позавчора е, були повідомлення про те, що шестеро росіян добігли до Степногірська, але це був шлях в одну сторону, і їх там просто-напросто знищили. Відповідно. Е, Є тут справді загрози, так я ще раз повторюся, від висот на захід від степногірська будуть уже потроху вороги діставати до Запоріжжя. Такий сценарій ймовірний. Я не можу сказати, що він високо ймовірний. Я не можу сказати, водночас, що він не здійсненний, але він е, ну не такою простою легкою кров'ю. Скажімо, так він дасться росіянам, тому що потрібно зайти на ось ці висоти, і тільки з них буде досяжність ось тих 20 омріяних кілометрів для росіян, щоб ними щоб своїми півдронами досягати південних лише околиць Запоріжжя, це мала буде втіха, скажімо так, якщо вони принаймні в принципі будуть мати можливість досягати Запоріжжя. Але я зараз хочу вам розповісти друзі чисто на фактах, чисто на пальцях, показавши карту висот, що цей їхній шлях до степногірська до степногірська без росіяни рухаються і на захід від Степногірська так само будуть рухатися, але цей їхній шлях. Вздовж доріг або вздовж полів він буде дуже вкрай нелегким ні сюдою, ні сюдою не буде легким одним чином шлях противника. Чому для цього потрібно подивитися на топографічну мапу висот, на яку я наніс поточну лінію бойового зіткнення? Ось червоним кольором. Ви можете спостерігати це, якраз таки є та ділянка, де ворог просунувся, і що ми власне бачимо, що фактично ворог, по перше, він не зайняв іще кам'янське. Будь-якому випадку населений пункт Кам'янське не зайнятий. Про це вчора повідомляли аналітики Діп Стейт, пишучи і стверджуючи про те, що в Камінському зараз триває. Ну от ви бачите половина лише села зайнята противником. Врешті тривають бої. Росіяни намагаються його дозачистити, щоб встановити повний контроль над селом, але село оборони намагаються перешкодити цьому сценарію, наносячи якомога більшу кількість уражень і FPV-дронами, і скидами, тому що тут якраз таки наші позиції на висотах, ось це. Зараз ми повернемося на мапу топографічну висот, і тут ось ці пагорби вони є значними висотами, які контролюються саме нашими військами. Отже, ось вони ці пагорби. Ви бачите, де Кам'янське воно фактично що на лінії фронту розділене цією червоною лінією. Погано, що окупанти перейшли річку Янчикрак і дійшли до Кам'янського. Добре, що попереду їх чекає підйом гору, потім спуск до Степногірська. Потім знову підйом гору на заняття висот північніше і північно-західніше Степногірська. Відповідно, цей шлях він в принципі не може бути легким. Я спеціально цю мапу для того, щоб вас переконати, друзі, фактологічно, не брешучи, якою реально є тут ситуація. Тобто окупантам зараз доведеться підніматися своєю піхотою, потім спускатися, а потім знову підніматися. Це такий сценарій, який дасть їм нелегкою м'яко кажучи, кров'ю. Відповідно. Якісь паніці перечасно кричати про те, що все вже Запоріжжя потрапляє в зону ураження ворожих дронів чи ворожої не дай боже артилерії не варто, тому що цього немає. Об'єктивно реактивні системи залпового вогню, так чи інакше, вже можуть досягати до Запоріжжя, і це було ще значно раніше. Це не є якась новина, тому ну на жаль, є свої виклики, але загалом е стрімко погіршеного сценарію тут спостерігати не варто. Хоча реально на Запоріжжі зараз е посилюється інтенсивність противника. Я навіть не веду зараз низку фото. Ці фотографії зроблені нашими людьми, нашими людьми на окупованих територіях, їх розмістив центр вивчення окупації, і їхній очільник Петро Андрющенко показуючи е, значний рух російських вантажівок, які за останній час почали е, активно переміщатися з в районі Бердянська і в районі Маріуполя. За словами Андрющенка, ці вантажівки рухаються в основному у двох напрямках. Один із них це в бік пологів на Запоріжжі. Пологівський напрямок тут тобто ось тут пологи. Ось вони е, сюди рухаються ці вантажівки. Другий на північ Донбасу, е, на північ на Донбас, тобто на Новопавлівський і на е, Покровський напрямок. Також частина рухається в бік пологів з Маріуполя і з Бердянська. Ось сюди росіяни стягують техніку. Сюди. На Запорізьку область, от в цей район, Росіяни основним чином стягують танки та системи протиповітряної оборони на Донбас. В основному тягнуть людей велику їхню кількість щодо переміщення на Донбас, Андрюшенко повідомляє, що е таких великих колон на Донеччину вже не було давно. За кілька днів йдеться про сотні вантажівок різного призначення. А щодо переміщення на Пологівський напрямок, тут давно не бачили такої кількості бронетехніки, яка б туди переміщувалася, крім бронетехніки, і крім танків, це ще я сказав системи протиповітряної оборони. Так, от для чого Росіяни? давайте спочатку з Запоріжжям розберемося, а потім перейдемо на Донбас. Для чого росіяни можуть сюди приміщувати якусь техніку, тому що найближчим часом вони хочуть, окрім цього району, де вони можуть мати певні перспективи тактичного плану, здійснити атаки на оріхів на Оріхів, причому здійснити їх з трьох боків. Фактично, це на село Новоандріївка, Новоданилівка, Мала Токмачка. Саме до речі, кадри відбиття однієї з нещодавніх атак в напрямку малої Токмачки показали бійці 118-ї е, Мехбригади. Ось ці відео. До речі, з використанням уже танків. Це, до речі, дивовижним чином. Давно не було механізованих штурмів. А от на днях росіяни на запорізькому саме напрямку провели цей штурм. В підсумку втратили один танк, втратили три БМП, чотири баги, 38 окупантів двохсотими і троє окупантів. Трьохсотими я навіть на одному з пабліків прочитав такий вислів, що таке враження, що генералів, десь з під курахового які опікувалися операцією Корахівською, перевели раптово на запорізький напрямок. І от він вирішив, прокинувшись з Бадуна, вирішив провести механізовану атаку в надії на те, що вона може відбутися. Вона не відбулася, але цілком ймовірно що таких атак ми в скорому часі із району роботиного на Новоданилівку, і на Молотокмачку і на Новоандріївку, побачимо. Трішечки більше от до цього можуть Росіяни готуватися. Трішечки більше небезпеки останнім часом з'являється на Гуляйполі це теж Запорізький фронт. Ось Гуляйполе, але не в напрямку фронтальних атак. А радше такої собі тилової небезпеки з'являється, тому що зараз росіяни е, стрімко просуваються на Новопавлівському напрямку, зокрема, на самому південному його районі, е, це район населеного пункту Зелене поле. Е, ось тут ви можете бачити Новопіль та Зелене поле. Тут протікає річка, е, річка, котра називається. Ворона про неї я вчора до речі спілкувався з аналітиком і оглядачем групи військового військово політичним експертом групи інформаційний спротив Олександром Коваленком. І він якраз таки наголошує на цій історії: що якщо росіяни перейдуть зелене поле, якщо вони візьмуть Тимирівку, наступний населений пункт уже на Запоріжжі, то цілком ймовірно, що що виникає власне для Голєпільського напрямку. Тилова уже загроза саме із цього району Донбасу, саме тому не виключено, що сюди е, будуть посилювати зараз росіяни новопавлівський напрямок, переміщенням ось цих от близько ста вантажівок, про які повідомляє наш спротив на окупованих територіях, щоб е, провести тут. Підсилення тих військ, які тут є загалом же на Новопавлівському напрямку, за тими даними, якими оперує група інформаційний спротив. Ось в цій зоні росіяни володіють доволі так значним ресурсом: близько 100 тисяч осіб особового складу. 100 тисяч у нас і близько такої концентрації військ там немає. Саме тому ми спостерігаємо на жаль, ось ці найбільш тривожні просування, які є саме на Новопавлівському напрямку. Плюс уже зараз з виникненням загроз для тилу гуляпільського спрямування.